А що буде, якщо все ж таки погодитись та поїхати на екскурсію, яку пропонують на пляжі? Я кажу саме про кораблик, який має завести нас на два острови. Відпливали ми приблизно о 8:30, і перше, що ми побачили, це дельфінів. Нам, звісно ж, розповідали, що ми їх можемо побачити, але всі ми знаємо, що дельфіни – це везіння, тому у нас одразу був такий приємний бонус. Поки ми плили до нашої першої зупинки, ми встигли полежати, пофоткатися, посидіти та навіть побути за штурвалом. І ось на горизонті вже видніється наш перший острів, на який ми зупиняємося і маємо годинку, щоб погуляти. Там перше, що ми робимо, це йдемо в кафешечку взяти каву, тому що всі просто засинали. Є один нюанс, з яким я не можу змиритися, це те, що вони не знають, що таке холодна кава. Так от, замість капучино, про яке мені навіть сказали, що принесуть з холодним молоком, мені принесли макіато з холодною водою. Окей, круасан був смачний, свіженький, тому і на тому дякую. Далі ми ще трохи прогулялися, взяла за класикою собі морозиво фісташкове та карамельне, але воно виявилося взагалі не смачним, тому я майже одразу його викинула. Зате нас чекав сюрприз, що одразу після цієї прогулянки на нашому кораблі нас чекав обід. Ще вранці нам дали вибір: риба чи курка. Я обрала курку, тому що рибу не дуже хотіла, і насправді не прогадала, тому що було смачно. Далі ви помітите, що за сьогоднішній день я переодягнулася три рази. Після того, як пообідали, ще десь годинку пливли до іншого острова. Там майже одразу взяли ось такий туристичний потяг та поїхали на дуже красивий пляж. По дорозі їхали та милувалися усіми цими пейзажами. Коли ми під'їжджали до пляжу, я побачила ці батути і одразу сказала, що хочу, тому що дуже люблю такі штуки. Далі на пляжі ми знайшли дуже класний бар з ось такими лежачками. І я вперше за весь цей час побачила, що в меню є матча, і її мені зробили навіть холодною. По смаку, звичайно, є питання, але ладно. Там ми полежали, поплавали, позагоряли, тому що в нас було аж 4 години. Потім знову сіли на потяг, який привіз нас в ту саму точку, де ми сіли на кораблик плисти уже назад в Макарську. По дорозі додому я монтувала це відео та обробляла усі фотографії за сьогоднішній день.